Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас е, призыв к оружию частина друга. Першу ми виконали, там треба було набити двадцять вісім монстрів. Тут нам потрібно бігти от в цю зону, а в першій частині ми ось тут набивали монстрів. Тепер нам потрібно от сюди, друзі. Е, друзі, хотів вас попросити поставити лайк під відео, також якщо є можливість підписатися на канал і можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, я поки біжу в то місце, де ми маємо виконувати завдання. Коли вже буду на місці, продовжимо. Друзі, прибіг я на це місце, де нам потрібно виконувати завдання. Відкриваю карту, бачите, да, ось тут. Друзі, нам потрібно набити громіл із клана тяжелого кулака десять штук.
Еще не готово.
Ось таких, з палкою в руках. І чотирьох монстрів, це типу, виходить, як маги йдуть. Зараз я вам покажу, які вони. Так, от такий двоголовий, виходить, з посохом, називається волком. Ось таких нам потрібно набити чотири штуки, друзі. Все, набиваємо.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Після цього ми вже зустрінемося і продовжимо далі завдання. Друзі, після того, як ми набили всю цю кількість монстрів, яку нам потрібно було для виконання цього завдання, відкриваємо карту, показує нам, що потрібно бігти в Павший Молот в селище для виконання цього завдання. Друзі, все, побігли туди, вже буду на місці, продовжимо. Так, прибіг я, коротше, в це селище, де нам потрібно здати це завдання. Це, друзі, напоминаю ще раз, це частина друга в нас. Так, прибігли до цього ен пі сі. Розмовляємо, нажимаємо кнопку «Завершити», і після цього, друзі, відкривається третя частина, да? А ну, зараз я скажу точно. Да, буде третя частина цього завдання, але це завдання вже буду виконувати в наступному відео. Після цього ще, бачите, з'являється ось тут теж ен пі сі, який дає додаткове завдання. Тобто, друзі, рекомендую вам виконувати ці е, завдання для того, щоб відкрити додаткові. Е, а на цьому, друзі, все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.